Добрий день, мене звати Роман, і я юрист Центру правової допомоги. Сьогодні ми обговоримо, як формується система резервістів в Україні, військовий резерв першої та другої черги, що таке мобілізаційний резерв та кого в першу чергу мобілізують. Військовий резерв – це важлива частина Збройних сил України та інших формувань, що складається з осіб, які є військовозобов'язаними. Все чоловіче населення у віці від 18 до 60 років є військовозобов'язаними. Жінки також можуть за бажанням бути військовозобов'язаними. До запасу Збройних сил України зараховуються резервісти, які за станом здоров'я придатні до військової служби у мирний та воєнний час та не досягли межі перебування в запасі, тобто 60 років. Існує кілька видів резерву: оперативний, мобілізаційний та громадський. Оперативний резерв є базою для додаткового комплектування військових частин та інших з'єднань. Оперативний резерв першої черги – це колишні військові, учасники АТО та ООС. До нього належать військовослужбовці та строковики, які уклали контракт на службу в резерві. Контракти укладаються безпосередньо з командирами військових частин, тому і служба проходить там же. В мирний час резервісти беруть участь у військових зборах за викликом командира, а у воєнний цими резервістами укомплектовують бойові підрозділи. Військовослужбовцям резерву гарантується збереження робочого місця та заробітної плати на час військових зборів, а після їхнього закінчення – грошове забезпечення. Для служби в оперативному резерві першої черги беруть резервістів не старше 40 років. Мінімальний термін контракту від 3 років. Всі колишні військовослужбовці, строковики, що служили до 2014 року, а також учасники АТО та ООС, хто не підписав контракт на службу в резерві, зараховується до оперативного резерву другої черги. Складом цього резерву формують центри комплектування та соціальної підтримки. Він може бути залучений лише в особливий період. Мобілізаційний резерв. Цей резерв включає військовозобов'язаних, які призначені для комплектування військових частин, підрозділів територіальної оборони, а також військовозобов'язаних, які можуть бути залучені для комплектування навчальних центрів з метою поповнення некомплекту в особовому складі військових частин Збройних сил України, інших військових формувань після відповідної підготовки. Громадський резерв. Цей резерв формується з громадян України, резервістів та військовозобов'язаних, які добровільно беруть участь у забезпеченні національної безпеки і оборони держави, та включає громадян, які не мають вікових та фізичних обмежень щодо призову на військову службу, та можуть бути залучені для комплектування Збройних сил України та інших формувань в особливий період.
Під час воєнного стану призов на строкову службу не проводиться. Комплектування особового складу бойових та тилових з'єднань відбувається шляхом мобілізації, яка проводиться в 4 черги. Під час першої та другої хвиль мобілізації призивають оперативний резерв. Далі залучаються кадри мобілізаційного резерву. У третю чергу мобілізації призивають офіцерів запасу, тих, хто закінчив військові кафедри, але не мають практичного досвіду військової служби. Під час останньої, четвертої хвилі призивають всіх військовозобов'язаних, хто не проходив строкової служби, але не має обмежень за віком або за станом здоров'я. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Якщо у вас залишилися питання по розглянутій темі, звертайтеся до Центру правової допомоги. Ви також можете ознайомитися з відгуками клієнтів на нашому каналі. З вами був Роман. До зустрічі!